Залежно від того, хто переді мною, розмовляючи з пожежником, я кажу: хлопці, ви молодці, ризикуєте життям заради країни, але справжнє рішення повна відсутність пожеж. Але як, якщо не буде пожеж, то я втрачу роботу. Це для них теж загроза. я спілкувався з поліцейськими дуже давно. Їх було близько п'ятдесяти. Я сказав, що їх можна легко замінити. А вони заперечили, та годі без поліцейських не обійтися. Тоді я розповів, як це можна зробити. Потрібно обладнати автомобіль кімографом. Це такий електроприлад, циліндр із голкою, який крутиться. Якщо ви їдете зі швидкістю 65, там де можна лише 60, кімограф реєструє кожне перевищення. цей запис потрібно буде надсилати щомісяця. А автоінспектори будуть непотрібні. Кожне порушення буде зафіксоване. А мені сказали, це ж позбавить нас роботи. Я відповів так і зробити це дуже легко, легко. Жодна професія не вічна, жодна. Навіть хірургія зникне за 15-20 років. Це лише питання часу. Якщо ми до цього доживемо і продовжуватимемо в тому ж дусі, то за 20-30 років світ буде в жахливому стані. Я не бачу нічого, що могло б змусити людей перестати забруднювати навколишнє середовище. Ми відправляємо в Японію кораблі миру, тому що не хочемо, щоб вони вбивали китів, але самі вбиваємо курей, корів, тому що їмо їх. А японці їдять рибу. Вони їдять те, чого ми не їмо, до того ж на цьому можна заробити. Навіщо їм припиняти вбивати китів? Хто ви такий, щоб казати не вбивайте китів? Не вбивайте нікого, не вбивайте мух, тому що вони теж творіння Боже. Убиваючи, ви вбиваєте Божі творіння. Таким підходом це питання не вирішити. Корпус миру прагне миру. Однак вони не знають, що мир це продукт культури. Мир це проміжок між війнами. Його ще ніколи не було як системи. Війни завжди були. Вони характерні для людства, і вони характерні для нинішнього людства. Звідки це у людей? Із біблії помста, солодка. євреям. Раніше дозволяли вбивати і гвалтувати неєвреїв. Ви знали? Я розповідав вам про Салем, що у штаті Масачусетс. Так розповідали про полювання на відьом. Так я про нього знаю. Ви знали, що якщо ви здали відьму, то отримували все її майно, землю, гроші? Так. Добре, отже, чим більше відьому, тим більший прибуток. Ця система настільки чорт зна з чого починати. Вона ненормальна вздовж і впоперек. Якщо людина каже, що вірить у вільний ринок, я навіть не хочу марнувати на неї час. От якби ви спитали, чи вважаєте ви, що можна покращити цю систему, і як це можна зробити, що ви пропонуєте робити з корупцією серед політиків? Якби люди розсудливо мислили, у них би виникло мільйон запитань. Якби нас відвідали інопланетяни, то це б означало, що вони достатньо розумні для такої подорожі, і першим ділом варто їх спитати, як ви вважаєте, що мені треба знати? Не треба розказувати їм, що у вас дружина і діти. Їм це не цікаво. Як ви вважаєте, що мені треба знати, якщо вони розвинутіші? Вони розкажуть, що потрібно знати, якщо в них вийде, розумієте? На вас чекає тяжка робота, але я б надав перевагу їй і не мирився би з тим, що є. Якщо я опинюся у в'язниці, ну що ж, якщо не прив'язуватися до речей, як от приміром до будівель, я до них не прив'язаний. Я роблю у них усе можливе, але уряд може забрати їх, тому що їм не подобається наш проект, а це теж можливо. Потрібно враховувати те, що може статися. Імовірні події. Вас можуть заарештувати чи побити, прийнявши за комуніста. Розумієте? У людей недостатньо розвинена система цінностей, щоб зрозуміти, чим ви відрізняєтеся від комуністів? Усі японці на одне лице, усі нігери схожі одне на одного. У часи моєї юності. Так і казали, коли в місті з'являвся японець. Ми з дітьми бігли, щоб повитріщатися на нього. Ми жахливо чинили, співали сестра Джиммі інвалідка. Уявляєте? Звичайні діти, чому вони таке витворяють? Уявіть собі, жорстоких до сліпої людини дітей. Вони хочуть, щоб він перечепився. У ті часи на вулицях було багато розумово відсталих. Їх не госпіталізовували. А діти підсовували їм конячий гній, їж і вони їли. Діти думали, ого він їсть лайно, тому що у цих дітей не було знань, їх нічому не вчили. Вони були дуже жорстокі, але це були звичайні діти. Ви колись зустрічали розумови відсталого. Я зустрічав. Я змайстрував модель аероплана і залишив на землі. Повз проходив один із міських недоумків, і я вирішив почекати і подивитися, чи приверне аероплан його увагу. А він підійшов і розтоптав його на друзки. Той день багато чого мене навчив. я ж думав, а раптом він його зацікавить. Я прагнув справедливості. А пошуки справедливості вас загублять. Її не існує. Хай що станеться, це реально. А те, що має статися на вашу думку, нереально. Ви розчаровуєтеся не в світі, а в своїй системі цінностей. Це ваша система цінностей неправильна, а не світ. Час зазвичай руйнує світ. Якщо скажуть у середу такий жах стався, вбили чорношкірого, а виявилося, що це не він. Що ж, це цілком імовірно. Хай що станеться, це реально можете запам'ятати. А те, що має статися на вашу думку, нереально. Я був чесним і порядним із дружиною, купував їй усе, чого вона бажала, а вона втекла із молочником. То що, чого ви чекали? Це означає, що ви недостатньо добре знаєте систему цінностей вашої дружини. Чи недостатньо добре розбираєтеся в людях? Складно змиритися з думкою про те, що хай що сталося, це реально. Одного разу ви прийдете до лікаря, і він скаже, у вас рак на останній стадії, потрібно було прийти набагато раніше. Вам лишилося жити чотири місяці. Завершуйте справи. Людям дуже складно сказати, зрозуміло. Тому що, але мені ж лише сорок. Я ж ще дитя, а вже лисий, волосся випало через радіацію. Діти кажуть, це не чесно. Я навіть ще не почав жити. Їхні матері теж кажуть, що це не чесно. Але хай. Й що сталося, це реально малярія, хвороби. Люди помирають, молоді й старі, і вони помирають, тому що у цих сферах проводиться мало досліджень. Але як пояснити це іншим? Схоже, мені вдається пояснити це майже всім, хто приїжджає сюди. Однак це переважно ті люди, які підтримують проект Венера, тому вони, певно, налаштовані на це.